Вітаю! Сьогодні розглянемо розділ, який називається «Резерви». Даний розділ у нас ділиться на два напрямки – це спеціалісти та об'єкти. Розділ «Спеціалісти» у нас відображає інформацію по записам до наших персональних тренерів, до людей, які надають послуги з індивідуальних тренувань або спліт-тренувань. В лівій частині ми бачимо список цих тренерів, зверху ми бачимо час відображення поточного дня. Також є можливість змінювати це відображення по годині, щоб весь день у нас вміщувався в одному вікні, та по тижням. Давайте розглянемо більш детально, як створювати запис через цей розділ. Для цього обираємо тренера, до якого необхідно створити запис, та обираємо час, на який запис, на який ми хочемо записати клієнта. Це в нас виходить, наприклад, буде до нового тренера, да, на одинадцяту годину. Обираємо цю клітинку і один раз натискаємо на неї. Одразу автоматично у нас заповнюється спеціаліст, дата та початок. Нам залишається обрати тільки клієнта, якого ми хочемо записати. Далі послугу. Наприклад, це буде персональне тренування. Також ми можемо обрати зал, в якому буде проходити, та додати якусь примітку. Можемо одразу оплатити або просто зберігти. Таким чином ми забронюємо тренування. <clears throat> Бачимо, що на цей час у нас в цьому залі зайнято, тому змінимо зал. Таким чином ми формуємо розклад тренувань до тренерів. Що означає ця зелена полоска та чому немає у інших тренерів? Ця зелена полоска означає зміна, тобто цей тренер встановив у себе зміну. Це дата початку та дата закінчення, коли цей тренер працює в нашому залі. Та якщо у вас є дозвіл клієнтів самостійно записуватись на персональне тренування, всі вільні віконця будуть доступні вашим клієнтам, і вони зможуть під час відкритої зміни записатись до цього тренера. Якщо зміни немає, як у цих тренерів, воно буде на такому білому фоні, До такого тренера клієнт самостійно не зможе записатись, але це зможе зробити адміністратор. Наступне, що ми можемо подивитись в розділі «Спеціалісти», це записи на дні вперед, назад. Можемо обрати по даті за якийсь минулий період, або вернутися на сьогоднішній день. Тут ця кнопочка у нас схована в календарі. Далі, також, як і в групових тренуваннях, є можливість записати клієнта на період. Також обираємо дату початку, кінця, час. В общем, всі необхідні параметри заповнюємо і обираємо, на яку послугу ми хочемо записати клієнта, та створюємо такий запис. Давайте, як приклад, зробимо на наступний тиждень на дев'яту годину ранку, понеділок, середу та п'ятницю до тренера Пілатес запишемо клієнта на послугу персональне тренування. Створити. Забули вказати зал. Система попереджує, що не сплачені резерви. Давайте переглянемо тепер наступний тиждень. Бачимо, що на дев'яту ранку в понеділок, середу та п'ятницю створився у нас резерв. Та яка ще у нас є можливість, це нагадування про, ну, або саме нагадування, або підтвердження, або відміна тренування. Такі нагадування ми можемо створювати як для клієнта, так і для тренера про ці персональні тренування. Далі, ще у нас є можливість фільтрувати відображення наших тренувань. Ми можемо фільтрувати по напрямкам, тобто на які, на який напрямок записан клієнт до тренера, по категорії тренера, безпосередньо по самій послузі або по залу. Давайте нагадаю, де в нас задаються напрямки, категорії, послуги, чим воно відрізняється. Це в нас інформація задається в розділі налаштування співробітники категорії. Саме тут у нас є напрямки, є категорії самі та є послуги.
Безпосередньо по ним ми можемо фільтрувати. А, І останнє, про що розповім, це ось ці сірі прямокутники, це дата, це заброньовані тренування групові. Та, тобто цей прямокутник означає, що у цього тренера на десяту годину стоїть групове тренування, та запис на цей час буде неможливий для цього тренера. На цьому все.